Стовпчик з накидом. Для цього наборний ряд наш робимо з повітряних петель. Ви можете в'язати і в коло так само, але для початку просто поворотними рядами. Для цього ми вводимо гачок в третю петлю від гачка. 1, 2, 3. Робимо накид, накидуємо нашу нитку на гачок, вводимо в третю петлю, витягуємо. Тепер у нас є 3 петлі, проводимо через перші дві і знов через дві. Перший стовпчик з накидом готовий. Повторюємо накид, вводимо в наступну петлю, через дві і знов через дві. Накид в петлю і так продовжуємо в кожну петлю до кінця ряду. Ось це наша остання петля. Накид, вводимо гачок, витягнули через дві і через дві. Перший ряд стовпчиків з накидом готовий. Вони вище виходять, ніж стовпчики без накиду. Ну і трошечки дірявіше наша в'язка порівняно з стовпчиками без накиду. В'язка з стовпчиками без накиду буде більш щільною. І тепер що ми робимо? Дві повітряні петлі, накид, повертаємо роботу. Це вже є наш перший стовпчик з накидом, тому ми робимо в наступний. Все так само, накид, і ми тепер захоплюємо нашу косичку за обидві стінки. Накид, вводимо гачок за обидві стінки, виводимо ниточку і знов через дві і через дві. Накид, вивели нитку через дві і через дві. Накид. Ось це і був останній наш стовпчик з накидом. Наш другий ряд готовий.